Продажі – це технологія.
Інколи відповіді лежать на поверхні.
Хоча іноді важливо продавати повітря.
Як продавати ідеї?
Чому, якщо всі люди читають одні ті ж самі книжки, досягають іншого результату? Люди чують е, про те, що ти говориш, і не чують про те, що ти не говориш.
Привіт-привіт. Сьогодні у нас з тобою буде тема не е, навколо того, що ми зазвичай з тобою говоримо, дрони, реби і так далі. Е, хочеться поговорити про те, як продавати ідеї. Тому що мені здається, що ти людина, яка в уряді продає найбільше ідеї, зважаючи на те, що вони, ну, ще й такі супер відрізняються від тої парадигми, в якій ми звикли жити. Тобто люди хочуть в цьому бути, держава до цього не, не звикла. І я колись ще читав таку історію, що країна, в якої погано розвинуті державні послуги, у ній дуже класно розвинутий приватний бізнес. І от в Україні так чи інакше, там, не знаю, Нова пошта, Монобанк ще створюють класні продукти, люди звикають до цієї діджиталізації, і тому держава там, умовно, дуже довго була не супер діджиталізована.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Тепер за чотири роки Дія багато чого змінила, там веб-портал, на якому купа різних послуг діджиталізована.
Mm-hmm.
І от цікаво, як ти продаєш ці послуги, тому що ти ж їх повинен продати з однієї сторони і людям, а з іншої сторони уряду і президенту.
Класне питання. Мені здається, що сьогодні взагалі кожна людина, яка створює власний проект, неважливо, там вона працює в уряді або вона кав'ярню якусь невеличку робить, вона повинна вміти продавати е, свої ідеї, тому що продажа ідей – це, по суті, е, шлях, як донести цінність твого проєкту і залучити ресурси, гроші, людей, ну, в команду. Тобто це дуже важливо. Я бачу багато класних е, проєктів, але там, де є класний продукт, але вони не можуть розповісти про себе і за цього не залучають ні клієнтів, ні інвестиції. І ми, знаєш, з командою говорили, якраз нещодавно підіймали це питання. Якраз у нас є випуск з тобою, всім також рекомендую подивитися про дрони. Ми розповідаємо і показуємо там невеличку частину дронів, але там човен камікадзе показуємо, розповідаємо, як ми будували цьому систему. І знаєш, чому заговорили про це питання після, після цієї події, коли ми показували ці дрони? Бо у нас там були посли джей сім, там у нас були там колеги з антикорупційних органів, у нас були колеги з там міністерств, тобто, ну, там десь п'ять-сім команд ми проводили, показували результати роботи. Тому що всі нам так чи інакше допомагають. Допомагають урядовці, голосують за певні постанови, деякі допомагають розробляти постанови. Антикорупційні органи, наприклад, САП там і НАБУ, вони взагалі грошима донатять на дрони, згоди, да, підписують, і ці гроші йдуть на дрони. Там джей сім, звичайно, що це наші партнери, які там фінансують. І мені здавалося, що всі все знають, але коли ми систематизували всю інформацію і показали, все там нормально розставили, підсвітили, там, ну, фізично прям світлом підсвітили, розповіли про кожен продукт, систематизували результати в презентацію, нормальний звук, світло і взагалі там, скажімо, атмосфера, Реакція у людей і розуміння цього проекту взагалі інша, і бажання допомагати. От сьогодні буде там зустріч з генералами НАТО, які приїжджають, тому що їм цікаво, посли розповіли про цю подію, їм цікаво подивитися там ще раз на те, що ми робимо, там, да, на ці продукти. Тобто дуже важливо правильно презентувати, показувати результати, але, звичайно, що важливо, якщо в тебе є цей результат, а не просто продавати повітря. Хоча іноді важливо продавати повітря. От є такий кейс, коли ми запускали Дію, я пам'ятаю, здається, двадцять сьомого вересня, ми проводили дев'ятнадцятого року. Дії ще не існує. Не існує ще команда, яка здатна створити Дію. Точніше, з'являються тільки перші люди. Але в нас є ідея. І для того, щоб ця ідея реалізувалася, нам потрібно залучити в команду інші міністерства, державні органи, класних розробників і так далі. І що ми робимо? Ми створюємо бренд Дія, класний дизайн, концепцію. Тобто ми візуалізуємо кінцевий результат. Ми сьогодні завдяки технологіям і відео, і там дизайну, і моушн дизайну можна показувати свої ідеї, проекти. І ми класно упакували, зробили відео, зняли. Ми собі представили, а як будуть себе люди відчувати, коли вже буде Дія. Тобто ми ідею представили собі в голові вперше. І потім візуалізували, провели презентацію, говоримо, от в Дії буде стільки послуг, ось так вони будуть виглядати, хоча їх немає ще. Ось так люди будуть себе відчувати, ось таку емоцію будуть відчувати, так вони будуть розповідати про Дію. І ми провели презентацію, і тоді люди, частина людей доєдналася до нашої команди і повірили в те, що ми це зможемо е, зробити. Тому що коли в тебе шлях довгий, коли в тебе буде мільйон проблем, люди повинні розуміти кінцевий результат, а навіщо це ти робиш. І краще це донести завдяки ось таким презентаційним, презентаційним матеріалам, е, різному контенту, зустрічам, е, правильним словам і так далі. І тому е, це один із кейсів. Зараз, якщо подивитися на ці відео упаковку, які були двадцять сьомого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, можемо ось тут ставити раз, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. Е, ви побачите, що все це сталося. Але все почалося з продажу ідеї. І тому продавати ідеї – це не продавати повітря або обезцінювати щось. Це про те, як, як зібрати більше ресурсів для того, щоб досягнути е, наступних результатів. Тому це важливо, і ось там кілька останніх прикладів, які були в моєму житті. Але насправді це кожного дня щось відбувається. Е, щось подібне.
А от мені, мені цікаво, як ти продав цю ідею сам собі? Тому що, ну давай знову ж таки, там одне, одна справа, якась маленька ідея, не знаю, не хочу ніяку ідею обесцінювати, тому кожен придумайте собі сам, да.
Да. <laughs> Кожна ідея важлива.
Кожна ідея для вас буде. А інша справа, ну все-таки Дія – це великий глобальний проєкт, який так би чи інакше впливав би на всіх українців вже от зараз двадцять мільйонів.
Я не знаю, це, напевно, ще пішло з моєї роботи попередньої. У мене було digital, була діджитал-агенція, ми починали в Запоріжжі, ми там працювали на клієнтів з Австралії, Лондону, Сполучених Штатів, в Україні багато клієнтів. І були і маленькі, і великі клієнти. Ми, по суті, робили для них цифрову трансформацію і завдяки цифровим інструментам залучали клієнтів. В якомусь, ну, там, регіоні відкривалася невеличка майстерня або не майстерня, там, де, де роблять манікюр. Це був самий початок. До нас зверталися клієнти, і нам приходилося думати, як залучити для них клієнти, циф-, клієнтів цифровими інструментами. І приходилося в кожен такий проєкт закохуватися для того, щоб ти тільки зрозумівши, а що сильного в цьому проєкті є, які переваги, тільки після цього можна якось продати цю ідею клієнту. І ми думали, так, а хто у вас там займається цим, надає послуги, а яка історія, чому ви саме цим, а де ви навчалися, а як ви буде виглядати ваше приміщення? Тобто ми розбиралися глибоко в проєкті, закохувалися, а потім його продавали. І потім, коли в нас вже були там заводи, ми там просували великі, там якісь корпорації, то там було легше вже знайти, що тобі подобається, як закохатися в цю ідею, як її потім розповісти іншим клієнтам. І ми пройшли там шлях від того, як упакувати цю ідею, як зробити там бріф і розібратися в матеріалі, в новій темі, тому що постійно тридцять-п'ятдесят клієнтів і потрібно в різних темах, в різних темах розуміти. І потім, що цікаво, впровадження відділу, відділу продажів, тобто інтеграція сі ар ем-системи, побудова воронки продажів, конверсії на кожному етапі трекати, там наскрізна ця воронка, розуміння, як маркетинг пов'язаний з продажами. Тобто я це, знаєш, там виховав собі там за там, п'ять-сім років перед тим, як почав працювати в уряді, і тому е, зараз, коли там президент ставить задачу, потрібно побудувати цифрову державу, я б е, рухався таким ж самим шляхом, як я рухався до цього. Так, а які інші цифрові держави є? А навіщо це? Яка ціль? А чим ми будемо відрізнятися від, від інших країн? Як я думав для іншого маленького проєкту в Запоріжжі, чим буде він відрізнятися від свого конкурента, компанія, яка продає вікна, чим вона відрізнятися від конкурента на іншій вулиці?
Угу.
Тут так само, тільки на рівні держави і держав. Ти думаєш, а чим, чому українці будуть обирати там е, нашу державу, чому воно, чому вона повинна бути більш зручна, ніж інші держави? І так далі. І далі ти думаєш, як це правильно донести цю ідею, упакувати її, як правильно побудувати воронку, як правильно трекати цей результат. І, ну, тому, по суті, є якісь hard skill, а не тільки soft, да, не тільки там розуміння і бажання, і якась здатність генерувати ідеї в голові, а можливість її розкласти на конкретний алгоритм. Тому я можу сказати, що в мене до цього був там певний досвід, який я руками пройшов, створюючи проєкт за проєктом.
Угу.
Я от з тобою розділяю історію про те, що треба закохатись в проект, тому що у мене там, типу, кілька подкастів, там ще чогось, не знаю, там активно веду Інстаграм, і я розумію, що в мене це виходить просто через те, що я це люблю, і якщо б мені це не подобалось, ну, я б себе, напевно, не пересилив би і не змусив би це робити, а так, ну, типу, я не знаю, я супер люблю контент, і тому мені легко з ним працювати, легко його вигадувати, легко в якісь історії вписуватися.
Да. Неможливо по-іншому. І чому я люблю маркетинг? Тому що, по суті, він допомагає тобі е, зробити продукт кращим ще на етапі розробки самої стратегії. Тому що якщо ти хочеш закохатися в свою кав'ярню, ти починаєш думати і, дум... і починаєш думати про просування. Ти ставиш логічні питання. Так, а чим моя кав'ярня відрізняється від інших? А скільки людей проходить повз неї? А давай замірюємо, скільки людей заход... проходить щодня повз неї, а скільки заходить. І тоді в мене вийде показник конверсії. Якщо почну робити якісь активності, наприклад, поставлю там, не знаю, вивіску нову, оновлю, там, зроблю її неоновою, або ще щось там, якусь людину поставлю, яка буде роздавати умовно листівки, да, там спрощуємо приклади, то як зміниться конверсія? І ти починаєш думати про свій продукт, і а що в мене з кавою? А чим відрізняється кава в мене від конкурентів? Чому обирають мене? А піду до конкурентів, подивлюся, скільки там людей. Ти починаєш глибоко розбиратися, ще більш глибше розбиратися і постійно покращувати свій продукт. І починаєш в нього закохуватися, тому що чим більше ти інвестуєш часу і енергії в проєкт, тим більше ти в нього закохуєшся. Або розумієш, що, наприклад, його потрібно вбити. Це також нормальний результат.
А от слухай, ти, ти отак сказав там піти до конкурента, зрозуміти щось, мені це вже не стосується Дії, <laughs> мені цікаво, в тебе буває, що ти на когось дивишся і не розумієш, от як в них вийшло. Будь-який бізнес, нехай це буде, не, не про державу говоримо.
Ну, типа, коли класно вийшло, да.
Ну, ну, наприклад, якщо ми беремо з кав'ярнями, що в якійсь кав'ярні нуль людей, а в цій вона забита і черги стоять.
Та, звичайно, не, не завжди на поверхні е, рішення. Да? В тому то й секрет нашого та, життя і успіху тих інших людей, що все не так просто, що дуже часто це там якась сукупність різних факторів і рішень. І тому, звичайно, я такі питання собі задаю, і мені завжди цікаво розібратися. От мені цікаво, чому Нова пошта вийшла новою поштою, чому вона така популярна, чому не вийшла у інших конкурентів, в чому В чому успіх? Навіть, ну, проєкт був там, над яким ми також працювали, «Суперлюди». Його задача якраз була освітній проєкт, він зараз вже трансформувався і має інший вигляд, але коли я допомагав розвивати цей проєкт, якраз ми робили те, що брали людей, в яких вийшло, і розпаковували їхню методологію. Тобто, чому вийшло, що вони робили не так, або так. От в чому суперсила, тому називається «Суперлюди», в чому суперсила цієї людини? От що вона зробила, як вона по-іншому подивилася на цей проєкт. І тоді, ну чесно, ми знайшли багато цікавої інформації, що там Чому, якщо всі люди читають одні ж ті ж самі книжки, досягають іншого результату? Да? От там була відповідь. Тому е, дійсно є якісь там різні формули е, досягнення результату. Ну, да.
Я з тієї е, серії відео дивився тільки з Андрієм Федорівим, е, але з іншими не, не дивився. Мені цікаво, який якийсь інсайт, який ти найбільше запам'ятав з тих серій, серій інтерв'ю. Там, здається, був і Нова пошта, і, і ще кілька компаній було різних.
Да, там багато різних було. Ну, в кожного свій, тобто є якась ідея там у, в Новій пошті про партнерство і про те, що не потрібно здаватися, коли здається, що там ти вже в великих мінусах, але ти бачиш, що буде через кілька років, ти віриш в цю ідею, там як і розетка. Ось там у Андрія Федорова про те, що там про, про значить, проста ідея, але люди чують про те, що ти говориш, і не чують про те, що ти не говориш. Тому якщо в тебе є, <laughs> наче проста ідея, да, але вона для мене перевернула багато чого в проєктах. Тобто тобі здається, що всі знають, що ти витратив мільярд годин на цей проєкт, всі, що всі знають про те, що ти його там викрутив з якогось там, з якоїсь кризи, і що всі тобі заважали. І ти живеш в світі, де, ну, починаєш думати, що інші не ці, не цінують цього там, або там і так далі. А ти просто про це не говорив просто відверто і прямо. І це для комунікації вкрай важливо, що якщо є перевага в твоєму бізнесі, ти повинен просто доносити цей сигнал і досить потужно різними каналами. Наче проста ідея, але знаєш, там ця ідея, ти б її прослухав, і вона для тебе, ну, взагалі там, ти б навіть не знав, що вона там була, не забув. А для мене вона там чомусь, цей пазлик в мою систему, якось він там врізався правильно. Да? Тому кожен може взяти щось своє з цього проєкту. Ось, тому і взагалі з, з проєкту, який ти аналізуєш. Тому тут важко сказати. Але дуже важливо вміти, повертаючись до нашої теми, да, мені здається, що сьогодні, в двадцять першому столітті, в двадцять четвертому році, чим би ти не займався, в, в, в час, коли ми живемо такий інформаційний вік, коли е, дуже багато різного контенту, е, тіктоки, інстаграми, фейсбуки, е, телебачення, постійно щось з'являється, е, люди постійно відволікаються. Дуже важливо донести свою думку на нараді, на презентації, в відділ, коли ти продавець в, в відділу продажів, донести свою ідею так, щоб її зрозуміли і тобі виділили ресурси, там, час або те, що ти хочеш отримати. І дуже важливо цьому навчатися. Рідко буває, що це просто там, ну, якось воно в тебе взялося самостійно. Тобто продажі – це технологія. Є чіткий алгоритм, якому потрібно притримуватися і слідкувати.
Мені дуже допомагає, коли я там спрацюю з деякими партнерами, що я все прописую і умовно просто беру листок, типу там, хто я, чому, типу, ця штука потрібна, що ви з цього будете мати, які там потенційні результати, навіщо вам це потрібно.
Да.
Дуже класно ще наперед знати потенційно, що може бути цікаво компанії, які болі ти можеш вирішити. І я беру просто і прописую це. У мене там є якийсь стандартний шаблон на дві сторінки, і дуже-дуже допомагає. І знову ж таки, потім я цей документ відправляю компанії, і вона не задається питаннями якимись додатковими, їй, їй вже навіть не потрібно нічого питати, вона вже знає відповіді на всі питання, і плюс, доки ти і це все прописуєш, ти для себе розумієш, зможеш ти це зробити чи ні.
Угу.
Інколи навіть коли я хочу почати якийсь новий проект, я так само беру і просто наче продаю це сам собі, пишу, що може бути, як може бути, які результати, чи потрібно це робити чи ні.
Угу. Да.
І мені от насправді дуже-дуже допомагає. Багато писати не треба, я ж кажу, сторінка дві.
А, а в тебе є така історія, коли ти е, бачиш проект або людину, і ти розумієш відразу швидко, що її продукт, він просто там унікальний або там вне конкуренції, і ти думаєш, блін, чому ти себе так погано, чому ти не можеш там покращити маркетинг, то про тебе всі повинні знати, блін, ну, то в тебе супер можливості, і ти можеш там, не знаю, досягнути чого захочеш. І буває таке в тебе?
Ну, в мене буває, знову ж таки, через те, що я працюю з контентом і трохи там розуміюсь в маркетингу, я бачу, як деякі компанії це не використовують, хоча самі навіть часто розуміють, що це потрібно робити.
Mm.
І вони дивляться на конкурентів і кажуть, ну там чому про них всі говорять? Mm-hmm. І я відповідаю, тому що вони роблять перше, друге, третє, а ви ж цього навіть не почали робити. Тому інколи буває, я там не хочу стати суперекспертом, але інколи відповіді лежать на поверхні. І чомусь ти думаєш, а чому ж люди, ну, як, цього не роблять?
Да, так що, що ми рекомендуємо нашим глядачам? Як зараз навчитися доносити свої ідеї досить ефективно для того, щоб люди хотіли інвестувати свій час, гроші в ці проекти?
Я думаю, що от на своєму прикладі, що потрібно спочатку продати собі, щоб ти сам не сумнівався в цьому. Тобто повністю вирішити, навіщо, як, що ти отримаєш і що тобі це дасть. І навіть якщо це буде просто емоційне задоволення, там якась моральна перемога для самого себе, це вже плюс робити, а не робити. Тобто ми навіть не доходимо до фінансової сторони питання.
Да, і я тут згадав книжку, яка також... <laughs> Чому ти смієшся?
Давно не було книжок.
Як зростають бренди, яка змінила взагалі мій, здається, світ в напрямку маркетингу і уявлення. Там вона відповіла на питання там про глибоке розповсюдження там твого сигналу, про те, як там, там приклади класні різних корпорацій, як вони будували маркетингові стратегії. Тобто така досить потужна книга, одна з найбільш таких улюблених в напрямку. Я давно не читаю книги про маркетинг, чесно скажу, але от пам'ятаю, що ця книга, вона там, коли мене раніше питали колеги, або, ну і ця книга була інтегрована в програму стажування в нашій компанії, е, обов'язково, що всі прочитали, і потім тестування пройшли по цій, по, на базі цієї книжки.
Ось ця книжка така була фундаментальна. Але насправді я, я, моя, моя частина рекомендацій, да, це там, ти говориш, потрібно закохатися, повністю погоджуюся, неможливо по-іншому, ти повинен, повинен повіри, по, да, повірити в проєкт, і пості...
Інакше здасишся швидко.
і це нормально, якщо вийде так, що е, там, може, не, нема в що закохуватися, але тоді ти повинен е, придумати які, якісь переваги і покращити свій продукт. Це норм. Ну, це об'єктивна реальність, да? А по-друге, потрібно мати знання базові, тобто потрібно розібратися, як побудований маркетинг, продажі, технологічно зрозуміти, що це, які види бувають, типи, є, що таке скрипт продаж. Ну, тобто знати базові речі, які стосуються того, як презентувати ідеї. Я, до речі, іноді дивлюся, там продовжую дивитися лекції різні про те, як презентувати ідеї, тому що я там з цим стикаюся там майже кожного тижня, якісь виступи, да, і постійно намагаюся трошки краще розібратися, як це робити, тому що все-таки боротьба за увагу – це важливе питання. Сьогодні ми стоїмо з вами як країна перед важливим питанням, а як нам продавати те, що у нас відбувається, всьому світу, щоб отримувати допомогу? Як нам донести, що у нас тут, ну, війна не закінчилася? Ну, бо у нас тисяча кілометрів поля бою, де летять каби, ракети і вмирають люди. Як нам доносити цю ідею? Це якраз про те, як доносити ідею, якими інструментами, як давити цей сигнал у весь світ. Тому від рівня кав'ярні до рівня того всієї країни, як доносити ці ідеї, це великий виклик для нас. І ми, якщо ми хочемо стати багатою нацією з великим рівнем В В П, ми всі повинні навчитися апгрейднути цей скіл на рівні нації. Тому сподіваємося, що наш подкаст сьогодні трошки <laughs> привнесе в це. Да, там.
Слухай, я на сам кінець одне питання ще хотів таке задати. В тебе буває, що ти щось от відверто боїшся робити, і що ти робиш, щоб цю боязнь перемогти?
Та, звичайно, буває, але це і відрізняє людей, які досягають результатів, мені здається, від тих, хто не відрізняє, це можливість зробити цей крок. Тобто закинути цей м'яч в останню секунду матча, гри. Тому потрібно, найголовніше, це потрібно діяти.
Діяти.
Да, і тому я люблю слово «дія». Не тільки тому, що це найкрутіший державний застосунок в світі, а тому, що діяти – це жити і це досягати результату. Тому якщо є сумніви, потрібно діяти.
Я недавно був на подкасті, мене спитали, яке моє слово року, і я думав, думав, хоча мені питання задали наперед, я не підготувався.
Ага.
І потім я зрозумів, що моє слово не року, а загалом це дій. Не дія, а дій, тому що воно просто класне, щоб щось робити.
Угу. Вода.
І от я задав тобі питання про боязнь, у мене часто там боязнь запускати нового проекту, проходить півроку, я його запускаю і думаю, ну і дурак.
Угу.
<laughs> Типу, півроку я вже, да, я втратив, треба було просто діяти.
Чому я цього не зробив? Да. Да.
Тому е, хороше слово, мені здається, це буде гарна рекомендація на кінець цього епізоду.
Да. Тому всі дійте.
Щасти!